Всім привіт! Сьогодні дуже цікава тема, яка виникла в мене ідея зняти це відео на основі одного з коментарів. Зараз ви все зрозумієте. Буде доволі цікаво, але будьте обережні, дуже обережні, бо це може перевернути ваше життя. Так що подумайте, дивитись чи не дивитись, дивитись до середини чи дивитись до кінця. Добре все обдумайте. А ми йдемо з вами на, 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 на мій малинник, на мою плантацію малини. От, і будемо доопрацьовувати те, що я з Сергієм не доробили ми в минулому відео. Треба трошки ще позаграбувати те, що ми скосили. От, а скошується малина для того, щоб були хороші крупні ягоди. Нічого не треба оставляти. Оставляється тільки на літній малині. Треба погані гілки, сухі гілки забрати, от, а нормальні гілки не сухі залишити. І зрізати суцвіття, там, де вершки позрізати можна. От і все. А ремонтантні сорти вони по-іншому. Так, значить, звідки нам починати? Ну, так і будемо починати. Треба починати, починати. Значить, що я хотів сказати по, по коментарях. Коротше, один такий цікавий коментар взагалі. Він був би дуже класний коментар, якби в ньому не було якихось таких там е, е, особистостей. Тобто таких, е, може навіть якихось звинувачень або е, з натяком на образи таких слів. Що когось треба гнати, комусь треба дати по загривку і в тому роді, знаєте, то якби оце все забрати, був би дуже цікавий коментар. І це, можна сказати, тема для нашого сьогоднішнього відео. Що там говорилося в цьому коментарі? В цьому коментарі говорилося, що я е, взагалі не до техніки. Ну так і є. І нормально мені. Це, ну, взагалі нічого в тому такого не бачу зазорного. Взагалі я не до техніки. І то якби, як сказати, константа чи як. Я, може, до чогось іншого. Але це не заважає мені жити, працювати, заробляти гроші, радіти життю. Взагалі, вже мені скільки років. Вже навіть я канал перейменував. Раніше був юний ентузіаст, а зараз вже ентузіаст, ета, вже виріс. <laughs> Ну, це жарт. Але дивіться, отак якщо звернути на це увагу.
Чи ви справді вважаєте, що якщо ти народився особою чоловічої статі, то ти повинен вміти побудувати будинок, ти повинен вміти ремонтувати всю сантехніку, ти повинен вміти ремонтувати власний, а також сусідський, а також робочий автомобіль. Ти повинен освоїти всі інструменти з Дніпро-М, вміти ними максимально ефективно, швидко і віртуозно працювати. Ти повинен е- ремонтувати всі меблі. Ти повинен, ну, куди не глянь, ти, ти все повинен вміти. Якщо ви так вважаєте, то напишіть про це в коментарях. Скільки є таких людей, що так вважають, а скільки є таких людей, що вважають так, так як зараз розкажу я. От як я вважаю, як воно повинно бути. Ну, це, звичайно, моя така чисто суб'єктивна думка, але, думаю, вона має право на довге і щасливе життя. Дивіться, якщо ти чоловік, ти береш на себе відповідальність за якусь сферу. Якщо ти одружений, ти береш відповідальність за себе, за свою дружину, за свою, всю свою сім'ю. Ну і це так би якби дуже широка сфера. Туди входить все, і твій автомобіль, і твої меблі, і твій будинок, і заробіток грошей, і ще багато-багато всього іншого важливого. Але знову ж таки, чи це вказує на те, що ти повинен це все робити сам? Ти почнеш це все сам освоювати, робити, скільки на то піде часу. І наскільки якісно, якщо взяти десять людей, чи кожен зможе то все однаково освоїти і однаково робити. Навіть якщо взяти десять людей, там, наприклад, трьом зовсім це не вдасться, вони не зможуть, їх всі будуть гнобити, ти не чоловік, ти нічого не вмієш. От. Шість будуть робити, але з тих шести, наприклад, чотири е, будуть робити добре, двоє погано. З тих чотирьох двоє будуть отримувати задоволення від того, що вони роблять. От, і ще й може допомагати іншим. А двоє просто будуть робити, бо так треба, і їм якось це вдається. Ну і щоб, щоб не було лишніх запитань, лишніх проблем, вони просто то роблять. Ну це теж якби не є нормально. Я думаю так, якщо ти відповідаєш за якусь сферу діяльності, то ти, ну, не повинен все робити, ти просто відповідальний. Ти маєш тебе від, ти, ну, коли тебе запитають, ти відповідаєш, чого щось не так, чого щось так, що там в якісь рамки щось не вклалось, ти просто відповідаєш. Яким чином ти цього досягнеш, це вже інше питання. От. Але ти не зможеш від-, бути відповідальним, наприклад, в своїй сім'ї, якщо в тебе не буде якихось вмінь. От. А все освоїти ти не зможеш, тому що це, як я вже перелічував вище, буде якось або неякісно, або ще якось. Тому потрібні тобі якісь вміння. Кожна людина до чогось схильна, до якихось вмінь. І я вважаю, що ті вміння потрібно розвивати. У мене якісь є свої навички, які я розвиваю, які в мене добре получаються. От, дякувати Богові за потенціал, який в нас закладений. І треба старатися їх розвивати. І от ті вміння, які є в кожної людини, свої якісь навички, в когось техніка, в когось інші вміння. От, вони мають допомогти, забезпечити, щоб ти міг бути відповідальним за всі інші сфери. Е, наприклад, поламалося щось, техніка. От косарку треба вчепити. Там чи автомобіль, чи ще там щось. Що, треба дивитися в Ютубі два-три дня, як то все робиться, да, якщо ти не вмієш то робити. Треба е, докупляти інструменти, треба собі там вдаритися рукою, пальцями, десь тобі щось сковзне, в тебе нема практики, ти не знав там як. Треба е, спортити якийсь інструмент, треба спортити попутньо ще якісь меблі, якщо ти починаєш їх ремонтувати. Треба спортити там кілька нервових клітин своїх і своїх домашніх. І зрештою це зробити. І щоб сказали, да, ти чоловік, ти молодець. От. А потім вже тобі не захочеться того ніколи в житті робити, або, або може й захочеться, але ну, вже в такому самому бою побутовому, тільки, можливо, вже з меншими втратами. Але е, втрати, я не кажу, що вони тільки ті, що ти там вдарився, поламав меблі чи купив додатковий інструмент, який може тобі більше ніколи не пригодиться. Втрати ще й такі, що в тебе є щось те, що ти любиш, ти вже ним займаєшся, тобі воно приносить задоволення, воно тобі приносить гроші, воно тобі допомагає бути відповідальним.
Ну, ті гроші, які ти заробляєш. Але ти на якийсь певний момент, щоб дивитися в Ютубі, як там щось ремонтувати, береш, то все закидаєш свою справу, робиш, навчаєшся чогось іншого. Хоча ти думаєш, скоріше б воно то все закінчилось, зробити то і все, і ніколи до нього не повертатись. От, якщо ти не плануєш тим всім все життя займатися, то наскільки воно тобі невигідно там потратити якийсь тиждень і зробити самому. За той тиждень ти міг би розвинути свої скіли, пройти якийсь курс, на який тобі ніколи не хватало часу. От сісти і, і щось вивчати, проходити, замість і, ну, найняти когось, щоб хтось робив тобі те, що ти мав би вивчати, а самому вивчати якусь іншу сферу, якусь іншу тему. І по-любому, якщо воно тобі цікаве, плюс в тебе вже є якісь знання в цій галузі, і ти просто вдосконалишся в тому, то наскільки ти станеш ефективнішим в своїй галузі, наскільки це вплине на твій заробіток. З часом він відіб'є того майстра, що ти на, там замовив собі. З часом оцей навички твої, які ти вдосконалив, що щось вивчав, по-любому дадуть якийсь профіт, і це стане вигідно, що ти не робив чогось сам, когось найняв, а сам розвивався, інвестував в себе якийсь час, знання, от, можливо, додаткові кошти. Тому, ну, так воно якось. Ще подумайте, знаєте про що? Ще подумайте, ну, не знаю, там, наприклад, може, може, може так бути, може то й не так, але може так бути. От дивіться, там, наприклад, всякі коміки, там зараз чи раніше можуть сміятися там з Америки, ще там з якихось європейських, таких західноєвропейських країн, що в нас в Східній Європі кожен сам все може зробити, а вони всі викликають, вони не можуть зробити там самі, вони дуже вузько направлені спеціалісти. Ну, по суті, таких комічних е, смішинок, моментів, передач дуже багато, правда? Було раніше, може є і зараз, я не знаю, там не, не звертаю так, не попадались останнім часом. А чого так? Чого вони вузьконаправлені? Ну, от подивіться на їхні економіки, на економіки країн Західної Європи, на економіки розвинутих країн Америки. Саме з таких людей от і сміються, що вони дуже вузьконаправлені. А чи це, бува, не пов'язано? Оця вузьконаправленість, що вони розвивають свої вузьконаправлені скіли, не тратять час на все, все, щоб вміти все. От.
а вузько направлені. І дивіться, якщо взяти якийсь, наприклад, ну не одну дію, що треба перескочити вище голови, там щось зробити, а цикл, яким займаються багато поколінь. Кожен розвивається в своїй сфері, кожен стає краще. І так ця сфера розвивається, і так економіка розвивається. Чи це не пов'язано? Що там хтось не до техніки в Америці, але він до чогось іншого. Не знаю, напишіть свою думку. Може і не пов'язано, а може і пов'язано. От. Так само то, що я не до техніки, це, ну, взагалі класно. Я ще можу бути і не до граблів. Ну і що, не бачу нічого в тому зазорному. Це якось не завадило мені мати техніку. От. І з Божою допомогою справлятися з тою технікою, навіть якщо я не до техніки. Є ж спеціально навчені люди, яким це подобається, які на цьому заробляють. І нормально. Я до чогось іншого. От. Цікаво, цікаво почути, вірніше почитати вашу думку. Я коментарі всі читаю, але якщо вони з якимись образами, чи навіть якщо ви знаєте, що я коментарі з матюками видаляю, замінюєте якісь букви там в тих матюках, що те, це типа не матюк, це все одно. Я таке все видаляю, а якщо це часто повторюється, я просто блокую таких користувачів, і ви ніколи не зможете написати коментар. Це так, ми зробили такий аналіз, роздуми. А навіть якщо подумати з точки зору математики, ну, фінансової такої грамотності, чи як сказати, порахуйте те, чим ви займаєтеся, скільки коштує ваша година. От, і можливо, то, що ви там би робили самі тиждень, ну чи я тиждень там, чи три дня, вам лучше когось найняти, як людина прийде, зробить там за три години, чи за день, чи за півдня, ви заплатите. А самі то, що ви робили б тиждень, чи я робив би тиждень, то за тиждень лучше півтижня розвиватися, даже от, даже не проходити ніякі курси, просто сидіти, пити каву і роздумувати, якось все то збирати докупи, свої роздуми, своє планування, аналізувати свої помилки, намічати якісь цілі. Це такий, така прогресивна штука. От, коли я просто взяв граблі, нічого не думаю, хожу, роблю, я так не розвиваюся, я не знаю, чим все закінчиться, куди я йду, де я опинюся, куди мене принесе якась течія. А коли роздумувати, поки хтось там вам щось робить, ви найняли, ви теж розвиваєтесь, навіть якщо ніякий курс не купили. І потім ще пару днів попрацювати там чи день, чи два, щоб заробити гроші. Це буде ефективніше.
Це моя суб'єктивна думка. Пишіть в коментарях свої думки. Так подумати, що може якісь люди, які щось приватизували, там, наприклад, чи щось купили, якийсь завод, якийсь, ну непонятно що, велике якесь підприємство, вони ж, може, даже чи в оренду його взяли, чи взяли ще в суборенду, чи взяли в оренду і здають в оренду і наймають якихось підрядчиків, щоб ті наймали ще інших підрядчиків, щоб все крутилося, функціонувало. Все крутиться, функціонує і приходить, приносить їм дохід, і вони роблять те, що люблять, рішають, рішалови такі, рішають якісь проблеми, задачі, труднощі, організовують процеси і, і, і все. А самі, може, нічого не вміють, не вміють там е, труби зварити, там ями викопати, е, машиною щось привезти, відремонтувати КАМАЗи, ще там щось отаке от. Або воно їм і не потрібне. І можна сказати, що так глупо воно виглядало б, якби оця категорія людей, яка все вміє, там КАМАЗи ремонтувати, думала б, що які вони оті, що то все організували, ну взагалі нічого не вміють, ну як вони, що вони за такі люди, те. А якби оці, що все організували, думали, та що вони нічого не можуть організувати, тільки ото вміють добре КАМАЗа ремонтувати. І ті, і ті дуже потрібні, і добре, що є і такі, і такі люди, і симбіоз. Не, ну, і як я вже казав, що якщо відноситись відразу до двох категорій, то, ймовірно, десь страдатиме якась якість, можливо, страдатиме ментальне здоров'я, можливо, емоційний твій якийсь такий стан, фон, ну, все дуже-дуже пов'язано. Тому треба, щоб все було добре. Так що все, до нових зустрічей, до нових думок. Зустрінемось в коментарях. Ще така думка виникла, якщо я, наприклад, не до техніки, то це в тому теж є певний позитив. Наприклад, машину обслуговують професіонали, не сам пан Склепов там якось прихімічив, а роблять ті, що вже сто раз так робили, чи п'ятсот, чи десять тисяч п'ятсот мільйонів раз так робили і мають в тому тяму. От. І якщо я знаю, що я не до техніки, мені треба, наприклад, щоб моя техніка, наприклад, машина, була в такому стані, щоб мені не треба було ніколи до неї заглядати, щоб я сів і поїхав собі тисячу кілометрів в одну сторону. Тому її частенько обслуговують професіонали, провіряють, я спе- заїжджаю до спеціально навчених людей на С Т О. От. Так само і з косою теж є спеціально навчені люди, ви бачили в попередньому ролику, які допомогли мені її обслужити. Так само з іншою моєю технікою. Обслуговують професіонали, а не я, який в тому не має взагалі не до цього. Все, пока.